Всім привіт! Мене звати Іра Лисюк, я дизайнер інтер'єрів та архітектор. І з вами моя рубрика п'ять хвилин про дизайн. І сьогодні я вам розповім про мої топ десять антитрендів у дизайні інтер'єра у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І я не буду вам розповідати якісь дуже банальні речі, родом з дев'яностих. Знаєте, інколи у Ютубі заходиш і там просто маса таких роликів, де показують якісь комп'ютерні столи з надставками чи якісь фотошпалери з водоспадами. Це ми все знаємо. Я розповім про речі, які ви бачите навколо себе, їх багато, і ви думаєте, можливо, повторити це у себе. Проте вагаєтесь, можливо, цей тренд вже скоро відійде, і дійсно так і є. Якщо ви знаєте, як живуть тренди, то чим яскравіший і чим масовіший цей тренд, тим швидше він відживає. І є такі речі, я вам про них розповім. Отже, поїхали. Перший антитренд – це столи зі слебу, у яких є, знаєте, така річка з епоксидної смоли. Це може бути блакитна чи прозора, вони з такими дикими краями необробленими. Так ось, ось ця епоксидна заливка, вона вже відійшла. Їх надто багато, їх роблять практично у кожних столярних майстернях. Якщо ви хочете додати якоїсь природи у свій інтер'єр, ви можете робити товсті слеби, проте не робіть цієї епоксидної заливки. Другий антитренд – це е, плитка соти, шестикутна плитка велика, біла, наприклад, з чорною фугою. Я розумію, що багато хто тільки до цього дійшов, і вона дійсно дуже гарна, мені теж вона подобається. Проте, е, якщо ви хочете бути на хвилі, то її надто багато, вона е, у дуже багатьох сучасних інтер'єрах, і е, пропоную вам знайти їй якусь альтернативу, тому що швидко вона вам набридне. Якусь альтернативу, можливо, геометричні орнаменти або якісь природні, великі е, слеби. Ну, тут варіантів маса, зніму окреме відео про кераміку. Третій антитренд – це люстри-павуки. Ось це, будь ласка, я вас благаю, ні-ні-ні. Люстра-павук, вона ще п'ять років тому була так зі скрипом, а зараз їх просто маса. І коли до дизайнера приходять замовники і кажуть, я хочу лофт, найпростіше повісити люстру-павук у центр кімнати і сказати, що це лофт. Проте це не робіть так, ось і все. Далі, четвертий антитренд – стабілізований мох. Я знаю, що теж дехто тільки до нього доходить і хочеться спробувати у себе вдома, проте теж це його надто багато, він не дуже практичний, він обсипається, на ньому збирається пил, він виглядає все ж таки штучно, тому що він якийсь неприродній, яскравий, салатовий і Якщо ви хочете додати якоїсь природи і зелені у інтер'єр, краще використати якісь кашпо на стіні, металеві, квадратної форми, поставити туди горщики з рослинами, плетючими чи іншими, і буде тоді супер. Далі, п'ятий антитренд – це дерев'яні рейки. І їх теж настільки багато скрізь ми бачимо. Я не проти дерев'яних рейок. Проте, якщо ви хочете їх використати, використовуйте їх не тривіально і не банально. По-іншому. Наприклад, зробіть їх у кольорі. Зробіть у кольорі, вони прекрасно виглядають. Або зробіть їх, наприклад, ультратоненькими. Невелику відстань робіть між рейками, тоді вони будуть теж дуже такі дрібненькі і будуть виглядати класно. Тобто шукайте якусь альтернативу, заміну, а не просто широкі дерев'яні рейки, тому що їх просто маса. Далі, шостий антитренд – це, це люстра по центру кімнати. І ось, до речі, в мене приклад, як не треба робити. Одна люстра по центру кімнати – це не дуже хороша ідея. Потрібно розташовувати освітлення рівномірно. Ну, звичайно, у цьому найкраще вам допоможе дизайнер. Далі, сьомий антитренд – це симетричне розміщення картини над ліжком, над узголів'ям ліжка або ж над диваном. Це не цікаво, це банально і е, цей прийом, він скоріше притаманний, наприклад, класиці. Якщо ми говоримо про сучасний інтер'єр, краще зробити асиметрію, десь повісити цю картину на стіні якійсь іншій, боковій, або ж поставити на підлогу і просто притулити її до стіни. Далі, восьмий антитренд – це двері, шалівки на дверях. Ось у мене теж це, цей антитренд представлений. Зараз дуже набирають оберти двері прихованого монтажу з алюмінієвою коробкою, у яких немає шалівок. І вони прекрасно вписуються і в сучасний інтер'єр, і в будь-який інший. І е, за рахунок того, що вони такі акуратні, е, тоненькі края, вони виглядають просто супер. Вони можуть зливатись зі стіною або ж виділятись, проте варто робити все-таки без, ну, якщо ви хочете бути на хвилі, скажімо так, без шалівок і е, завіси, ось тут теж видно завіси, теж мають бути приховані. Ще один антитренд – це плінтус е, на підлозі, підлоговий плінтус. Тобто стандартний дерев'яний ем де еф, такий товстий широкий плінтус, він зараз не в тренді. В тренді або плінтус прихованого монтажу, або якийсь акуратний малесенький кутничок, мінімалістичний, або ж може бути зовсім без плінтуса, може бути тільки пробковий компенсатор.
І е, підлога просто підходить до стіни, на стіні миюча фарба або декоративна штукатурка, і проблем немає. І десятий антитренд – це товста кухонна стільниця. Кухонна стільниця чотири сантиметри товщиною е, відходить. Якщо ви подивитесь на дорогі німецькі, італійські кухні, ви побачите ультратонкі стільниці. У них навіть ще краї, краї ще зрізані і завужені, для того, щоб була ось ця тонка графічна грань. І ще до цього антитренду можу додати виніс стільниці. Коли тонка кухонна стільниця без виносу йде в рівень з кухонними фасадами, під нею йде проміжок, наприклад, для вмонтованої врізної ручки кухонного фасаду, і виглядає це все просто ідеально, тонко. Отже, я швиденько пробіглась по десяти таких моїх топ-антитрендів у дизайні інтер'єра. Надіюсь, ця інформація була вам корисна. Якщо це так, пишіть у коментарях, якщо ви знаєте ще якісь антитренди, які вам просто ви не можете спокійно на них дивитись, напишіть в коментарях. Всім дякую за перегляд і за увагу. Всім па-па!